Студенти вищого професійного училища номер 4 готують до фарбування автомобіль, який незабаром поїде на фронт. Це позашляховик марки Mitsubishi Pajero. Третьокурсник Валерій Талан розповідає, перед тим, як покрити машину фарбою, поверхню необхідно відшліфувати та знежирити.
В основному це робиться наждачками різного абразиву. А нам училище надає скотч-брайт. То ми тут підготовлюємо скотч-брайтом. І все, надаємо просто риску, щоб краска лягла і трималася гарно. Знежирення, просто забираються всякі жири, болота такі протираються вже перед самою покраскою. Коли вже машина поклеєна, обклеєна повністю, все. Вона знежирюється і все, можна красити.
Аби фарба не потрапила на скло та дзеркала, їх попередньо заклеюють.
Береться обичний, необичний малярний скотч спеціальний, і люба газета, бумага, клейонка, що завгодно, і обклеюється. Наклеїмо хвилин 20-30. Ми тут сидимо спокійно, хлопці там гинуть, щоб їм, може, якось це допомогти, як можемо, допомагаємо.
В середньому підготовка автівки до фарбування займає до 4 годин. Студенти діляться, робота хоч і кропітка, проте для них не важка, адже роблять це для того, аби допомогти військовим пришвидшити нашу перемогу.
Майже кожну автівку ми робимо. Я і мої одногрупники стараємось робити зразу. Хлопці там, вони потребують допомоги. Нам треба перемога. Як же ж? Сидіти вдома не варіант.
До роботи долучаються не лише студенти, а й майстри виробничого навчання та випускники навчального закладу.
Ну, зважаючи те, що в нас немає самої фарбувальної камери, ми зараз знайшли приміщення, яке звільнили від металобрухту. Будемо в подальшому здійснювати ремонтні роботи. Тому на даний час ми здійснюємо підготовчі роботи в нас в навчальному закладі, а фарбувальні роботи здійснюємо в різних фарбувальників, таких як професійних фарбувальників і наших випускників.
Автівки закуповують волонтери Поділля. Решту витрат на їхню підготовку і фарбування беруть на себе працівники ВПУ. Директор навчального закладу додає, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну це 38-й автомобіль, який пофарбували для захисників.
За останні 2,5 місяці це 9-й автомобіль, який надає цей благодійний фонд.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.